Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Sinsay. Новинки одягу, взуття та сумок, тож запрошую вас до перегляду. Джинсова спідничка, спереду має розбірку, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Маленька м'яка біла сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять. В'язана біла блуза на короткий рукав розміра до ікс ель. сто відсотків котон чотириста п'ятдесят дев'ять. Спідничка ось така легесенька на літо, ціна така ж сама, спідничка широка, на поясі резинка. Довжина максі. Біла блуза п'ятсот дев'яносто дев'ять з пишним рукавчиком. Понизу йде резинка. Котон сто відсотків. Сукня леопардова, нижче коліна, ось так виглядає на манекені, п'ятсот дев'яносто дев'ять, тонесенька тканина, гудзики на рукавчиках, сто відсотків віскоза. Молочного відтінку светрик з короткими рукавами, має такі золотисті гудзики спереду, шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже красиві сорочки, є рожева та біла, шістсот п'ятдесят дев'ять також. Сорочка досить вільного крою. Позаду подовжена, розміри від ікс ес до два ікс ель. сто відсотків котон. Ось така легенька двісті дев'ятнадцять у тоненьку білу рожеву смужку. Склад тканини також котон сто відсотків. Такий варіант п'ятсот дев'яносто дев'ять, блакитна, у білу смужку. Позаду йде також подовжена. Котон та ліосел. Рожева чотириста п'ятдесят дев'ять. Тканина котон, поліамід та еластан. Штани такі плямисті чотириста п'ятдесят дев'ять, ікс ес до два ікс ель. На поясі резинка, поліестер та еластан. Ще й ось такий малюнок леопардовий, ціна така ж сама, поліестер та еластан. п'ятсот дев'яносто дев'ять спортивна кофта такого ніжно-блакитного відтінку, блакитно-сірий з капюшоном. Курточка екозамша є у двох кольорах, защіпається на блискавку. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять, розміри до два ікс ель.
Чорна м'яка спідничка, збоку вона зібрана і має розпірку. На поясі резинка. Ціна спіднички триста сорок гривень. Розміри від два ікс ес до ікс ель, поліестер та еластан. Така біла кофточка гарної в'язки, досить плотна. Від ікс ес до ікс ель чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така котонова спідничка в рубчик, лише є чорна, ціна двісті дев'ятнадцять. У складі тканини котон п'ятдесят п'ять відсотків, решта поліестер. Спідничка плісе вільного крою, на поясі резинка, знизу має підкладку, зверху тоненька сіточка. Розміри від два ікс ес до ікс ель п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такого забарвлення, ціна зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. Також знизу йде підкладка, зверху сіточка. Досить багато тканини. сто п'ятдесят дев'ять сукня літня на бретельках, сто відсотків віскоза. Чорна сукня в рубчик триста вісімдесят дев'ять. Розміри від два ікс ес до ікс ель. Віскоза та еластан. Кофтинка в'язана на короткий рукавчик. Є рожева і в смужку триста сорок гривень. Збоку декорована золотистими гудзичками. Віскоза сімдесят відсотків, решта поліамід. п'ятсот дев'яносто дев'ять светрик, молочний і червоне сердечко вишивка. У складі тканини переважає віскоза. Кросівки шістсот п'ятдесят дев'ять, така модель сімсот дев'яносто дев'ять. І ці біленькі сімсот дев'яносто дев'ять. Ще ось такі є за шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'ятнадцять зі знижкою. Чорні сімсот дев'яносто дев'ять. Чорні туфлі екозамша на каблучку, позаду є ще бантик. сімсот дев'яносто дев'ять. Джинси шістсот дев'яносто дев'ять. Така модель світло-блакитні п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ця модель курточки, які вже носять не перший рік. Є світло-бежева, червона шістсот дев'яносто дев'ять, чорна. І ось такий красивий відтінок сімсот дев'яносто дев'ять.
шістсот п'ятдесят дев'ять червоний светрик, в'язка, золотисті гудзики. Розміри від ікс ес до ікс ель. Котон та поліамід. триста сорок гривень блуза рожева. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Тонесенька футболка майже просвічується. Ось така красива вставка золотиста і на рукавчиках двісті шістдесят дев'ять. Віскоза сімдесят два відсотки. триста сорок гривень ось така кофтинка, спереду має гудзички, йде в обтяжку. Віскоза шістдесят п'ять відсотків. чотириста п'ятдесят дев'ять светлик жіночий, спереду нашивка червона, рукавчик короткий і такий йде трошки пишний, знизу також має резинку, котон сто відсотків. Маленька сумочка з бантиком чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така тканинна зі знижкою сто дев'ятнадцять. Сумка шопер для покупок з малюнком сто шістдесят дев'ять. Новинки білизни, ліф без поролону. Лише саме мереживо, дуже гарно виглядає, триста сорок гривень. І трусики за сто сорок дев'ять. Ще є ось такий ніжно-блакитний комплект, продається окремо також бюстгальтер триста сорок гривень. Трусики є ось такий набір, тут дві одиниці двісті дев'ятнадцять і одна штука сто сорок дев'ять. Насичено червоний відтінок триста сорок ліф без поролону. Є ось такий ще з поролоном, об'ємний, красивий також за триста сорок. Кросівки молочного відтінку з золотистою вставкою на шнурівці шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така класна модель, залишилась лише одна пара сімсот дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок!